Нарешті цей день настав, і ми будемо пересаджувати орхідею монстра. Ця орхідея росте у відкритій системі вирощування абсолютно без ґрунту. І проблема була в тому, щоб знайти величезну скляну ємність. І ось нарешті я її купила, коштувала вона приблизно 12 євро. Не знаю, для чого був створений цей величезний бокал, але це буде ідеальний дім для орхідеї монстра. Якщо ви теж вирощуєте орхідеї у склі, пам'ятайте, що перед тим, як їх дістати звідти, потрібно їх полити, а краще взагалі замочити у воді хоча б на півгодинки. Тоді коріння стає більш еластичним і краще відходить, а так орхідея виглядає без вази. Далі були водні процедури, теплий душ, щоб змити пил з листя. Так, орхідеям можна робити душ, головне, після цього слідкуйте, щоб у пазухах і у розетці не залишалась вода. Також під час пересадки потрібно прибирати усе погане коріння, але на цей раз у орхідеї його не було, бо нещодавно приводили її у порядок. І головна радість – це те, що монстр вже випустив два квітконоси. Тепер залишається тільки чекати цвітіння.